Привіт, мої кабанчики! Вітаю вас на проєкті Ukraine G T A. Я вирішив напрягти наші олдскули і подивитися, як все змінилося з часів сам РП. Та, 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 тут могла бути ваша реклама. Починається все звично, з вибору РП імені. Тут в мене все просто. Дальше створюємо в редакторі персонажа. Я трішки поклацав та спробував створити ікону сексу, яка би нагадувала покращену версію мене, а не лису бородату мавпу, проте вийшло як вийшло, судити вам. Перші кроки, як і у всіх новачків, починаються тут із квестового персонажа. Після діалогу, до речі, деякі з них озвучені, Стефан пропонує нам купити мобільний телефон, що ми зразу і виконуємо. Дальше квест, який знайомить нас із механікою рукостискання, який з горем пополам ми виконуємо. Нас, як настоящого брутального мужика, Степан, згідно квесту, відправляє на будівництво. Це, звісно, не таскання мішків із сампа, хто знає, той знає, але маленька усмішка в мене промайнула. Підсумовую, робота непогана, бігаєш собі між поверхами, коротше, сім молотків із десяти. Через деякий час п'ять тисяч доларів у нас в кишені та, звісно, вкрадений молоток. Далі ми займалися дрібницями, купили трішки їжі, закинули гроші на банківський рахунок, по проханні Степана подали оголошення, отримали медкарту та нарешті вирішили здавати на права. Якщо чесно, тут немає що показувати, просто їдеш по маркерах і все. Пам'ятаю, що колись в Сампі потрібно ще проходити тест на знання правил дорожнього руху. Хто пам'ятає, ставте лайк. І тут моя неуважність зіграла зі мною перший злий жарт. Мені треба було здати на категорію Д, а не А. Оскільки грошей в мене не вистачає, я знову вдіваю каску і йду на будівництво. Після заробітку здаю клятий практичний тест на автобус. Ну і що в нас далі, запитаєте ви? А далі ми позоримося на арені. Це частина квесту від улюбленого Степана. Але я обіцяю зайти на Д М сервер та підтягнути свій скіл. До речі, спойлер. Сервер мені сподобався, тому якщо також збираєтесь тут грати, то вводьте мій промокод, який зараз бачите на екрані та в описі до відео. Він мені і вам дасть додаткові бонуси. Повернувшись до, я дізнався, що мене чекає останній квест, який стосується вступу до фракції, але я вирішив його пропустити. Для мене спочатку потрібно відчути, яке життя на смак, знайти той мільйон. Ну що ж сказати, я шукав. Правда, замість обіцяного успіху мене чекала бляшанка. Кастрюля. Ще одна бляшанка.
Макулатура, знову бляшанка. Займаючись активним пошуком сміття, е, грошей, в один прекрасний момент мені здалося, що спіймав Бога за бороду. Я знайшов дверку від автомобіля і відразу побіг здавати все сміття. дев'ятсот доларів успіхом від мене точно не пахло. Висновок: якщо треба грошей, то краще йти на будівництво. Даний вид підзаробітку на три пустих бляшанки з десяти, ще й пахне погано. Ну що ж, тримайте себе в руках, в нас ферма. На цьому проєкті вона лише одна, але я думаю, це через те, що він новий. Я вдома. Все як в Сампі. Збираєш капусту, заносиш машину і далі збираєш. Збираєш гарбузи і знов до вантажівки. В мене пішла скупа сльоза. Правило номер тисяча триста двадцять вісім. В пікап можна складати лише один вид ес ге продукції. Як на мою думку, ферма – це непоганий спосіб заробітку. До того ж різноманітний. Чим більше збираєш врожаю, тим більший скіл, що в подальшому збільшує дохід і дає можливість стати фермером, трактористом та пілотом. Точно знаю, що посада фермера дає можливість їздити на тих самих пікапах. Щодо решти посад, зобов'язуюсь потестити. Но менше з тим, моя оцінка – це вісім качанів капусти з десяти гарбузів. До речі, працюючи на фермі, я напевно встав в гімно, бо мені нарешті поперло. Отримавши кейс за відіграні години, я його відкрив. двісті тисяч. Я зразу відчув себе багатим, адже це в чотири рази більше, ніж я заробив. Ці гроші я відразу вклав в себе, тому отримав ліцензію на вантажівку і закрив гештальт з автошколою. Далі я пробував себе в ролі комунальника. Ну, чи хто там миє дороги. Рухаючись по маркерах, я зрозумів, що ця робота не моя. Вантажівка повільна, дуже повільна. Бочка дуже нестабільна, легко перевертається. Та й купу грошей тут точно не заробиш. За коло лише пару тисяч. Як висновок, я категорично не рекомендую цю роботу. Моя оцінка – три пробитих колеса з десяти.
Meanwhile.
Гроші як легко прийшли, легко і пішли. Вітайте мене з необдуманою покупкою.
По плану далі сісти за кермо великого автобуса. До речі, мінімальний рівень для влаштування п'ятий. Що ж сказати, за кадром я виконував ще квест з Battle Pass, і в цьому мені ця професія помогла. Суть завдання – заробити тридцять тисяч на любій роботі, і підзаробіток як ферма не підходить. А для стартових рівнів тут непогано платять, на відміну від мийщика доріг. Тому декілька кіл і завдання закрите. Порада триста сорок п'ять. Працюючи на автобусі, пам'ятайте про його габарити. За містом я його розганяв до максимальної швидкості, через те я декілька разів перекидав його на бік та влітав в кювет. Мушу сказати, що ця професія так же мені набридла ще з часів сам, що довго я старався не затримуватися, але все одно робота заслуговує на задовільну оцінку. Хоч і покупка була імпульсивна, але як не крути, з автомобілем стало комфортніше. Тому я і вирішив нарешті розібратися з цими грибами. Окремо мушу відзначити гравців, які грають на цьому сервері. Кого я б що не питав, завжди мені давали відповідь, в тому числі з якої грибної галявини почати. Нарешті везіння було на моєму боці. Перед тим, як їхати на галявину, я купив ножа, який і пригодився для збирання грибів. Так що тримайте на замітку, без ножа гриба не збереш. З одного ножа в мене вийшло два з половиною кілограма грибів, а це дорівнює п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Якщо враховувати, що найдешевше ніж коштує дві тисячі чотириста, то я б не сказав, що це дуже прибуткова робота. Проте грибників було море, тому я закупився ще двома ножами, і в мене вийшло зібрати чотири кілограми триста грам. Це на сім тисяч доларів. Оскільки я не найрозумніша дитина в сім'ї, то я не замітив, що ціна на помаранчевий гриб впала. У нас на черзі робота лісоруба. Після того, як я купив одяг та сокиру, побіг шукати дерева в лісі. Ну, це було нескладно. Якщо коментувати цей процес рубки, то він примітивний і простий, але є в ньому щось магічне. Скільки годин реального часу я рубав дрова? Ну, мені дуже сподобалось. Ця робота мене чимось заворожила. До речі, слід відзначити, що дуже швидко росте рівень, як і сам заробіток, тому рекомендую спробувати. Ну що ж, так пройшов мій перший тиждень неспішної гри в Ukrainian G T A. Багато моментів залишилось за кадром, але я обов'язково повернуся туди знову. А вам я буду дякувати за перегляди та за лайки. До нових зустрічей на вулицях міста Лос Сантос.